Всім привіт! З вами психолог Вікторія. І сьогодні я би хотіла уточнити для вас кілька моментів. А якщо ви будете помічати такі самі моменти у своїх стосунках, їх обов'язково потрібно якомога швидше припиняти, тому що це абсолютно нездорова ситуація, і ці стосунки не приведуть вас ні до чого хорошого, крім якогось нервового зриву. Отже, перше, це коли вам постійно багато всього обіцяють, але нічого з цього не роблять. Тобто вас підсаджують на якісь такі, знаєте, позитивні емоції ще від того, від чого у вас взагалі їх не повинно бути, тому що ви ще це не отримали. Тобто, наприклад, вам обіцяють, які гарні подарунки вам подарують, як вас, не знаю, там відвезуть на море, як ви разом гарно будете жити, яке у вас чудове буде весілля, але нічого не відбувається. Тобто тільки вам це все обіцяють і жодним чином на діях цього не видно, це не проявляється, а ви радієте і вірите цьому так, наче це вже от сталося, вже відбулося, і ви все це отримали. І таким чином людині вже не потрібно ніби нічого для вас робити, тому що ви вже встигли навіть порадіти наперед тому, наче ви це отримали. Тому звертайте на таке увагу. Наступний момент – це коли вас обесцінюють і привласнюють певним чином якісь ваші сильні сторони, якісь ваші переваги, успіхи. Тобто кажуть, що або не така ти вже, або не такий ти вже і вмілий в цьому, в тому, що ви дійсно знаєте, що у вас гарно виходить, або навпаки кажуть, що це все одно заслуга цієї людини, що у вас це вдається, що ви чогось досягли в цьому. Що першим чином це саме є успіхом і досягненням ось цього вашого токсичного партнера, а не ваше. Так, наступне. Це коли ви, такий дуже пікантний момент, не можете сходити в туалет, коли ваш партнер десь недалеко від вас, десь поруч. Тобто не в плані, що він повинен там біля вас бути і ви тоді не можете. А коли ви просто в одній квартирі з ним, ви не можете цього зробити, тому що, наприклад, жінок, деякі чоловіки часто переконують в тому, що принцеси, знаєте, в туалет не ходять, <laughs> мало не, і от жінки настільки бояться якось оцей образ прекрасної феєчки втратити перед чоловіком, що вони дійсно бояться сходити в туалет при чоловікові, чекають, коли він кудись піде з дому, і аж тоді вони можуть сходити в туалет. Це дуже тривожний дзвіночок. Так. І тому, якщо от ви відчуваєте, що вас наче дресирують, наче ви якийсь трофей, який повинен бути ідеальним, і вам постійно говорять, як ви маєте себе вести, а як ні. Якщо ви відчуваєте, що все це нездорово, що це якийсь бруд, що все це дійсно не про любов і щирі почуття, то вам, не забувайте, завжди є що втрачати, в першу чергу себе і своє здоров'я. І якщо ще між вами і ще між кимось вибирають, тобто є такий вибір, тоді обов'язково потрібно завершувати ці стосунки. Ось і все.